Вийшов маленький зайчик із лісу і побачив село, а навколо села поля та городи. Йому відразу захотілося їсти, але ж наш зайчик зовсім недавно народився і крім маминого молочка ще нічого ніколи не їв. Як ви гадаєте, діти, що можна їсти зайченяті? Капустку, моркву, бурячок, яблучко, грушу. А як йому пізнати всі ці ласощі? Я називатиму вам заячі ласощі, а ви підказуйте зайчаті, якого вони кольору і садовина це чи городина. Капуста зелена, городина. Яблуко червоне, садовина. Груша жовта, садовина. Буряк фіолетовий, городина. Слива синя, садовина. Морква помаранчева, городина. Молодці! Давайте для зайчати виліпимо моркву з пластиліну. Підготуємо наші пальчики. Садимо моркву на лівому березі річки, поливаємо. Виросла перша морквина, друга, третя, четверта, п'ята. Садимо моркву на правому березі річки, поливаємо. Виросла перша морквина, друга, третя, четверта, п'ята. Беремо шматочок пластиліну помаранчевого кольору завбільшки з волоський горіх і скачаємо з нього кулю.
Розкачуємо кулю до її перетворення на видовжений овал. Щоб отримати гострий кінчик морквини, розкачаємо один бік овалу. Візьмемо шматочок зеленого пластиліну завбільшки з квасолину і розкачаємо його в ковбаску розміром з мізинчик. Поділимо ковбаску на три частини. Розщеплюємо кожну частину за допомогою щипців, щоб вийшло три листочки. Приєднаємо листочки до товстої частини морквини. Стекою проріжемо риски по тілу морквини. Почастуємо зайченя морквиною.